Іноді так відбувається, що <clears throat> люди у світі живуть за таким досить суперечливим гаслом. І це гасло звучить так: «Остерігайтеся тих, хто тебе пробачив. Великодушність тобі ще згадають». Досить таке суперечливе, суперечливе гасло. Інколи на цьому гаслі будуються такі певні відносини між людьми. Інколи в сім'ях чоловік з дружиною після якоїсь сварки вони живуть за таким гаслом, як «довіряй, але провіряй». Тобто немає довіри і такі досить суперечливі, суперечливі відносини. Чомусь суть прощення у світі викривлюється. І це приносить великі-великі проблеми у житті людей. Чомусь людині важко прощати, важко прийняти прощення. І внаслідок цього навколо людини формується такий певний круг таких ніби ворогів або людей, з якими не варто зустрічатись, людей, яких варто остерігати. Інколи люди кажуть, що в мене абсолютно немає ніяких ворогів. Одного разу в однієї бабушки, якій було десь приблизно, я не пам'ятаю точно, 90-95 років, і прийшли до неї кореспонденти і запитували секрет довголіття, брали інтерв'ю на день народження і спитали, а є у вас взагалі вороги чи немає? І бабушка каже, ні, абсолютно немає. І кореспондент каже, а як так, що ви прожили таке довге життя, а у вас ні одного ворога? Вона каже, все просто, просто на даному етапі я їх всіх пережила. Тобто в мене вони були раніше, але зараз немає. І інколи в людей створюється такий певний круг, яких варто було б остерігатися. Я хотів би сьогодні прочитати одну історію, яка говорить про прощення і взагалі про актуальність цього питання в сьогоденні і в нашому християнському житті. Ця історія записана у книзі Матвія, 18 розділ з 23 вірша. Повністю не буду й зачитувати. Тому Царство Небесне подібне до царя, який захотів здійснити розрахунки зі своїми слугами. І коли він почав здійснювати розрахунки, привели до нього одного, який був винен йому 10 тисяч талантів. І оскільки той не міг заплатити, то його господар наказав продати його, і його дружину, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді той раб упав і, вклоняючись йому, сказав: «Господарю, потерпи мені, і я все заплачу тобі». Господар, зжалившись над тим рабом, відпустив його і простив йому борг. А той раб, вийшовши, зустрів одного зі своїх співрабів, який був винен йому 100 динарів, і, схопивши його, став душити, кажучи: «Заплати мені те, що винен». Тоді його співраб упав йому в ноги і, благаючи його, сказав: «Потерпи мені, і я все заплачу тобі». Та він не схотів, а пішов і посадив його в в'язницю, доки той не віддасть борг.
Перед цим була розмова Ісуса Христа з учнями про прощення. Йшла мова, скільки я маю прощати своєму брату, скільки разів, чи маю взагалі прощати. І ось Ісус Христос після цієї розмови дає таку певну притчу для своїх учнів. Взагалі, якщо дати оцю притчу, прочитати будь-якій пересічній людині, мені здається, що кожен скаже, що негарно поступив цей раб. Тобто якась ця історія така досить некультурна, неетична. Недобре він вчинив. Але взагалі, чому Ісус Христос дає цю притчу нам сьогодні? Чому? Можливо, вона дійсно актуальна і сьогодні. Більше того, цікаво те, що тут говориться про те, що тому Царство Небесне подібне до царя. Тобто він говорить про те, що ось ця історія, ось такий випадок відбувається у Царстві Небесному. Тобто у церкві, безпосередньо у нас сьогодні. Тобто, можливо, в цій історії є якісь підводні камні, які закладені Ісусом Христом. Ну, перше, на що я хотів би звернути увагу, це велика сума. Да? Важко сьогодні конвертувати ось цих 10 тисяч талантів в сьогоднішню валюту, але якщо порівняти її з таким прикладом, налог, який сплачувало римлянам Ідумея, Юдея, Самарія, Галилея, сумарно становив 900 талантів за рік. Тобто 4 ось цих, це республіки, я не пам'ятаю, я не знаю, як точно називається ця якби одиниця. Вони сплачували за рік римлянам 900 талантів. А ось сума цієї людини боргу становила 10 тисяч талантів. Тобто це 11 років ці 4 республіки могли сплачувати свій борг. Золото, яке свого часу зібрав Давид на побудову храму, сягало близько 8 тисяч талантів. Тобто на цьому контрасті ми можемо приблизно зрозуміти, яка величезна, величезна боргова така яма, в яку впав ось цей раб. І таке запитання одразу з'являється: ого, яким чином взагалі він міг завинити таку суму? Ну, що цікаво, що до обрахунку борг ми не бачимо, що особливо його тривожив цю людину. Да? Тобто він почав його тривожити після того, коли господар взяв його і сказав: віддавай, або я продам всю твою сім'ю. І ось господар каже: якщо не віддасиш, я все продаю. І що робить цей раб? Він падає на коліна і благає про прощення йому. Ну, цікаво те, що він про прощення не благає. Так, він падає на коліна, він падає на коліна перед господарем, але каже такі слова: «Господарю, потерпи мені, і я все заплачу тобі».
Тобто він благає про те, що я тобі ось цих 10 тисяч талантів, цю величезну суму, я її тобі хочу віддати. Він просить не про прощення, а про певне відтермінування боргу з метою того, що я віддам. Але запитання, яким чином ти віддасиш цей борг? Як ти плануєш це заробити? Адже ти працюєш в господаря, все те, що в тебе є, воно в тебе є виключно заради твого господаря. Все тобі дає він. Але якимось чином він планує, що, можливо, десь я получу якісь певні гроші, я цей борг віддам. І ось картина. Господар і перед ним раб навколішках, який благає про відтермінування. І мені одразу запитання таке з'являється, а чи не нагадує вам ось ця картина іншу картину? Інколи так відбувається, що людина, коли попадає в якісь певні тривоги, коли попадає в якусь певну біду, вона падає перед Богом навколішки, на коліна і просить: Боже, якщо ти цю біду від мене відвернеш, я тобі буду служити все своє життя. Або я буду робити тобі то-то і то-то, якщо ти ось цю річ забереш з мого життя. Іншими словами, людина каже, я заплачу тобі борг, лише ось забери оцю річ, щоб вона мене, або цю біду від мене. Господар дає, якщо ми далі слідкуємо на цю історію, більше, ніж просив раб. Да? Раб просить про відтермінування, господар прощає повністю, повністю його борг. Він каже йому: йди, ти вже абсолютно вільний, ти нічого мені не винен. Я більше від тебе не вимагаю ні оплати, ти повністю прощений. І ось виходить цей раб. І що цікаво, здається, коли ти прощений, в тебе впав тягар із плеч, зараз ти повинен, якби, радість повинна переповнювати своє серце. Зараз ти повинен радіти, ти повинен обійняти весь світ, тому що ти нічого не винен, ти вільний. Але відбувається все якось трошки по-іншому. Стається якесь певне непорозуміння. Виходячи з дверей, він бачить свого товариша, співраба, хапає його за горло і починає душити. Ну чому так? Одразу такі запитання, чому так відбувається? Що не так ось цим господарем? Чому цей товариш хапає за цих там 100 динарів? Ну, якщо фактично це там якісь певні копійки були, це невелика сума на той час. Чому він його хапає? Що не так з цим господарем? Вірніше, що не так із цим рабом? Чому така певна неадекватність в його діях? І що цікаво, що ось цей раб, який так винен цих 100 динаріїв, він каже, я тобі все віддам. Почекай, зачекай. Тобто абсолютно та сама фраза. Здається, ця фраза мала отверезити цю людину, нагадати щось. Буквально там недавно ти також стояв перед господарем на колінах. Але ні. Цей раб бере і віддає його у в'язницю.
І що не так? Що не так із цим рабом? Мені здається, що ось причина такої неадекватної поведінки закладена у самому початку ось цієї притчі. І ця причина закладена в оцій фразі, коли, стоячи на колінах, він просить: «Я віддам тобі все, я тобі заплачу». Здається, що причина закладена саме ось там. Якщо ми згадаємо ось це початкове гасло, яке я зачитав, «Остерігайтесь тих, хто вас пробачив, великодушність можуть вам нагадати». Таке відчуття, що причина полягає у тому, що ось цей чоловік, він вирішив на всяк випадок збирати гроші. На той випадок, якщо господар згадає про свій борг і захоче його забрати. Цієї причина взагалі не вказана повністю, але якщо ми прослідкуємо ці причинно-наслідкові зв'язки, то проаналізуємо перебіг цих подій, то бачимо, що ця думка, вона стає досить актуальною. Чітко видно, що людина не зрозуміла всю глибину того прощення, яке дав господар своєму власному рабу. Людина не зрозуміла всю глибину свого прощення, і вона чинить абсолютно не так, як повинна була б чинити своїм товаришем. І ось 35-й вірш. Так і мій Небесний Отець зробить з вами, якщо ви не простите від свого серця кожен своєму брату його провини. Знаєте, ця притча у нас сказана була учням, але сьогодні вона також сказана і до нас. Бог, як ось той господар, Він простив усі наші гріхи повністю. У нас уже немає перед Ним боргу. Бог, проявляючи благодать завдяки смерті і воскресінню Ісуса Христа, Він все прощає. І ми не здатні заплатити за свої власні гріхи. І що цікаво, навіть вічне перебування в аду, воно не здатне вернути ось той борг, який свого часу ми стали винні внаслідок гріха перед Богом. І прощення це стало воно можливим лише виключно завдяки жертві Ісуса Христа. Але інколи внаслідок нашої такої певної егоїстичної природи в нас може з'явитися спокуса потрохи почати збирати і сплачувати Богу свій борг. Нерозуміння всієї повноти прощення, воно інколи спонукає нас додавати щось до того спасіння, яке дає Ісус Христос, свої якісь певні добрі діла, і опиратися на це у нашому власному спасінні. І наслідок ось цього спасіння ділами є те, що людина стає черствою і релігійною. Приклад фарисеїв. Ви пам'ятаєте, да, що люди, які намагалися Опиратись на свою власну праведність. Їм нічого не варто було також схопити свого товариша за горло і душити його, щоб він віддав цей власний борг. Їм нічого не вартувало взяти Ісуса Христа і розіп'яти на хресті. Нерозуміння всієї повноти прощення спонукає до непрощення свого товариша або свого брата. Знаєте, це такий певний ланцюжок. Нерозуміння того, що Бог тобі зробив, призводить до того, що ти не розумієш, що тобі винен товариш. Там нерозуміння, нерозуміння ось тут. І я хотів би звернути сьогодні особливо на це увагу. Якщо у нас є якісь певні проблеми із прощенням, ми не можемо простити своєму власному брату, нам потрібно благодать Ісуса Христа. Нам потрібно повернутися до того початкової ситуації, коли Бог свого часу прощає нам всі гріхи. І ось розуміння цієї благодаті, воно дасть можливість нам прощати власному брату наші провини. Я короткий висновок хотів би зробити, що величний Бог, Він пропонує сьогодні всім повне прощення. І нам потрібна концентрація уваги на Божій благодаті, яка дає змогу прощати власні борги, прощати борги, які нам винні люди. Ми зможемо, якщо ми будемо концентруватись на благодаті Божій, ми зможемо прощати своєму брату, який нам винен щось. І якщо ми бачимо у нашому житті якісь певні проблеми з прощенням, нам потрібно вертатись до благодаті Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.